Як на вашу думку, контролюючий орган потрібен? Може, колись буде лад у будівництві? Ви дуже сильно помиляєтесь, і я скажу вам так, що от мій досвід ведення бізнесу мене переконав трошки в іншому. Багато хто думає, що головне створити систему, в котрій люди будуть мати можливість ставати краще. І ця помилка, котру робить, напевно, дев'яносто відсотків бізнесів, людей взагалі, тобто вони думають, що це шлях розвитку. Якщо ви будете більш уважні, ви побачите, що ефективна лише та система, лише та система розвивається, має сталий розвиток і виживає в сучасному світі, в котрій створені умови для виживання сильнішого. Це різні речі. Лише коли сильніші виживають, вони можуть чомусь навчити інших, ті, хто хоче стати таким же спеціалістом і досяг-, досягти такого ж рівня або вище. Розумієте? Жоден контролюючий орган, жоден не створив умов для розвитку. Жоден. Тому що контроль – це фіксація того, що відбулося. А розвиток – це про творчість, винахідливість, виносливість, працевітість. От про що мова. Тому в системах, де бізнес має максимум волі, максимум і мінімум контролю, збудували найкращу економіку в країні, підняли рівень життя людей значно вище, тому що це природньо для людини. Ми приходимо в цей світ для того, щоб вижити. Ми боремось, щоб вижила наша родина, щоб наше продовження роду вижило в цих умовах. Тому, якщо ви зміните точку зору і зрозумієте, що людей звільняти боляче, боляче, але якщо ви не створите в своєму бізнесі умов для виживання сильнішого, розвитку не буде.